Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за цю зустріч. Молодик тридцять першого грудня у знаку зодіака Козерог у дев'яти його градусах приносить нам чудову звісточку поєднання енергії дві тисячі двадцять четвертого і старту дві тисячі двадцять п'ятого, заручившись їх обоюдною підтримкою. Адже наразі по такому далекоглядному козерожому погляду ми можемо настільки вірно розставити акценти, побачити стримуючі фактори, які нам ще сьогодні поки що не зрозумілі як такі, і відмовитися від певних невигідних, нерезультативних пропозицій і планів, і повірити у щось як у диво, але тільки з огляду на козерожу стратегію ми можемо побачити ефективність цього на роки. Просто в моменті нам ще поки що може бути це невідомо. Проте енергія стабільності, бажання отримати певний фундамент, прийти до чогось, що буде дійсно ефективним, що буде працювати як відлагоджений механізм і буде вивірене часом, досвідом, докладеними зусиллями і дійсно заслуженим результатом. Ось це все заклики поточного молодика. Козерожий погляд саме такий на ситуацію і на весь наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також не забуваємо, Плутон вступив вже в свої права дев'ятнадцятого листопада, а його погляд по знаку зодіака Водолій теж надзвичайно об'ємний. Нібито згори Плутон зараз споглядає на всі ситуації, які відбуваються вочевидь, наскільки швидко змінюються обставини і яких неймовірних зусиль можуть соціальні процеси вимагати від нас із огляду на те, щоб умістити свої власні інтереси в тому, що відбувається. Швидкість перемін, потреба опрацьовувати інформацію, бути на зв'язку, реагувати на новини і взагалі повсякчас нібито підстрибувати від отриманих звісточок, ось це все відголоски Плутона по Водолію наразі. До цієї шаленої команди приєднуються ще й Нептун і Сатурн цьогоріч. На деякий час вони зазирнуть у знак зодіака Овен. Про це більше у моїх щорічних прогнозах, кому потрібно і цікаво, завітайте. А ми спостерігаємо наростання інтенсивності подій з огляду на виражену вогняну енергію. Адже Овен у інтенсивності своїх прагнень, бажання розібратися із певними ситуаціями, втілити мрії, задуми і діяти активно, підсилює е, ту повітряну стихію, в якій наразі панує Плутон, І козероги з його стратегічним мисленням нібито анулюють наші поточні бажання і наші мрії, і все те, що цінується в моменті. Адже ми бачимо вочевидь, що повсякчас зростає цінність не тих речей, якими ми звикли себе огортати, чим ми володіємо, що ми знаємо на сьогодні, а все те важливішим стає, що ми можемо дізнатись, з ким познайомитись, хто і для чого може бути позначений у нашому житті, від кого і чому ми можемо навчитись, також як це застосувати, як зробити це цікавим, потрібним і як сплести всі наші уміння, зв'язки і нашу власну потужність буквально вирішувати ситуацію, наш власний стратегічний погляд особистий із тим, що буде запитано навіть через рік. Ось така енергія запрошує нас у рік дві тисячі двадцять п'ятий. Наразі надзвичайно активна завершальна зона зодіаку. Козерог із його умінням розпорядитися тим, що буде в пріоритеті і цінність чого буде зростати. Водолій із його умінням синтезувати, компонувати інформацію і доходити таких висновків, і приймати такі рішення, які були невідомі ще вчора. І, крім того, Раху робить інгресію у знак зодіака Риб дванадцятого січня. Це вузол майбутнього. Він дає також нам зрозуміти ось цей акцент завершення, адже по рибкам багато енергій покликані на синтез усіляких емоційних станів, емоційних прив'язок, а також на нашій особистій стабільності у певних важливих психологічних рішеннях. Ми маємо бути власним психологічним підґрунтям і мати силу досягати мети, поєднуючи в собі протиріччя різних енергій, поєднуючи в собі різноманітні стани, перепади настрою, перемінну зовнішню ситуацію, але в змозі дивитися не на багато кроків навіть попереду, а на багато років. Всі подібні енергії усіляко підкреслює також і зелена дерев'яна змія, адже саме такий рік на порозі, згідно китайського зодіаку. Кожен знак там позначений відповідністю певній стихії, а також певного кольору. Так от, зелена дерев'яна змія вважається однією із найспокійніших серед усіх представників цього знаку, найбільш мудрою, інтуїтивною і із найбільш розвиненим умінням до адаптації, до відродження життя, а також нарощення життєвої сили.
Підкреслю, що рік змії, тієї самої зеленої дерев'яної, триватиме з двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий, сімдесят сьомий, вісімдесят дев'ятий, дві тисячі одинадцятий, дві тисячі тринадцятий також позначені присутністю змії згідно китайського зодіаку. І тільки тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік є повною відповідністю і за стихією, і за її кольором. Це був також рік зеленої дерев'яної змії. Змія з давніх давен була доволі суперечливим символом. З одного боку, вона поєднує мудрість, інтуїцію, здатність пристосовуватися до надскладних умов, дарує мудрість всім бажаючим, а також володіє певними таємними прихованими знаннями. І з іншого боку, змія беззаперечно хижак, і її бажання напасти у найбільш несподіваний момент, також неочікувано досягати своєї мети, незважаючи ні на що, це беззаперечні мінуси при її характеристиці. Символізм змії у різних культурах, у різних народів надзвичайно багатогранний. Так, у Древньому Єгипті кобра була символом сили і захисту. Вона позначала, як то символ на короні фараонів, їх права, також владні повноваження і, крім того, давала можливість захищати від небезпек, перешкод і також допомагала у скрутні часи. В індійській культурі змія асоціюється із енергією кундаліні. Вона обвиває у три з половиною оберти наш хребет, і сила її зосереджена саме в основі нашої спини. Розкриття цієї енергії шляхом практик, шляхом духовної роботи, такого значного внутрішнього нашого потенціалу, який ми напрацьовуємо і який маємо розгорнути протягом цього життя, ось це все заклик саме таких прихованих властивостей ось цієї змії, яка оберігає енергію кундаліні як той скарб. Тобто багато в чому ми можемо трактувати це як потребу попрацювати, докласти зусиль, аби відкрити щось нове, потаємне і надзвичайне потужне у самих собі, той важливий потенціал, який охороняє мудра змія і доступ до якої має відповідати рівню розвитку нашої особистості.
У китайській культурі змія займає особливе місце у зодіаку, і всі люди, народжені в цей рік, апріорі вважаються такими, що володіють надзвичайною інтуїцією, даром передбачення, а також мають вроджену мудрість, надзвичайне терпіння саме до того значного ривка, до якого зазвичай тривалий час готується змія. У древньогрецькій міфології змія асоціювалася із медициною, із її найкращими якостями по зціленню. І зображена вона обвитою навколо кадуцея, а саме на вітання її можливостей давати нове життя, нібито відроджувати людину у певному новому статусі, у новому розумінні, у новій набутій внутрішній мудрості. Зелена дерев'яна змія цьогоріч приносить нам нову силу для зміцнення, зростання, розгалуження буквально тієї нової, молодої, оздоровчої енергії, внутрішньої насамперед, яку дає зелений колір стихії. Все те, що може рости, примножуватись, також збільшувати наші статки, а також сприяти нашому матеріальному укріпленню, наростанню благополуччя і утворенню гармонії. Все те, що має життя і дарує його. Ось це, зокрема, зелений колір змії, в тому числі дерев'яної. Адже ось тут поєднання всіх символів цього дві тисячі двадцять п'ятого року із природньою енергією, з усім натуральним, з тим, що може збільшуватись, розростатися і буквально набувати нових якостей. Це все такі вдалі компоненти. У поєднанні із нашим стратегічним списком. Дивимося тепер на наш продуманий вже хід подій, на наш план на майбутнє. Все те, що ми співставили, проаналізували, з ким ми поспілкувались, до кого ми додзвонилися, з ким нам не по дорозі і хто не зацікавлений у наших прагненнях, ось це все наразі має вигляд декількох строчечок, наприклад, одного листочка, або ж взагалі, в принципі, це вже настільки рафінований інформаційний вплеск у майбутнє, що тут нічому старому і тому, що нам ввижається, немає місця. Тепер нам важливо грамотно нашими цілями дійсно скористатися.
Ось тут рекомендую створити на майбутнє дерево життя. Однак не завершувати повністю його крону, оскільки воно буде тільки розростатися, тільки збільшуватися і укріплюватися в своїй силі. Це буде дерево із спрямованими вгору і вшир гілками, на яких ми обов'язково будемо позначати наші результати. Все те здійснене, що нам буде вдаватися із року в рік. І ось так рік за роком наш масив буде просто нібито наростати і зміцнюватись. А в основі дерева ми прописуємо все те вихідне, із чого ми стартуємо у році дві тисячі двадцять п'ятому. Ось ті всі наші важливі досягнення, які, як той рафінат, залишилися в результаті роботи від дня зимового сонцестояння до дня молодика Козерожого тридцять першого грудня. Всі наші домовленості, які вже є чітко окресленими, наші співрозмовники і наші компаньйони в наступних досягненнях, наші матеріальні плани, а також стосовно нашої родини, наших діточок, місця проживання, будь-які наші важливі цілі і що ми конкретно для цього зробили. Це нібито коріння, все те, на чому зараз наше майбутнє тримається. І по мірі досягнення тієї чи іншої цілі ми будемо доклеювати такі листочки до цього дерева, або ж позначати це якимось певним е, таким символом, який зрозумілий тільки для нас, або приклеювати якийсь певний, е, приміром, зелений камінчик, або певну пелюсточку, щось таке, що буде позначати дійсно досягнення вже якогось результату усьому запланованому. Все те, що не спрацювало, про що ми не домовились, або те, що досі має вигляд, як то певна фантазія або ілюзія, ми до нашого дерева не притуляємо абсолютно, не прописуємо, не підклеюємо і не поєднуємо із корінням нашої сили на майбутнє. Тут тільки працюючі плани, тільки зафіксовані домовленості мають бути. Саме дерево ми можемо намалювати на аркуші будь-якого розміру. Ми можемо прикрасити його паєтками зеленого, приміром, кольору на позначення такої зміїної сили у досягненні всіх наших планів. Крім цього, підкріпити такий наш важливий задум ми можемо ще й вогняною стихією, зокрема із використанням сили вогню зеленої свічки. Ось тут зелений колір підкріпить і родючість, і достаток, і таку живильну силу нашого новоствореного дерева. Крім цього, зелений колір – це молодість, краса, це збільшення потенціалу нашої родини, примноження у нас своїх власних сил. Крім того, можливість до відновлення, зцілення і омолодження фізичного тіла. Також зауважу, що чудовим підкріплюючим фактором, посилюючим нашу енергетику в цьому такому дійстві магічному є аромат. Запахи від аромапаличок, ефірних олій або ж сила впливу того самого свіжозавареного чаю із додаванням певних компонентів. Адже кожна рослина має свої унікальні вібрації, здатна посилювати той самий магічний і надихаючий вплив. Зокрема, аромат кедра і сандала підкреслює ось ту саму енергію козерога в його стабільності, фундаментальності і цілепокладанні. Кедр асоціюється із мужністю, впевненістю і стабільністю козерога. Сандал додає сюди такі звучні пряні нотки, допомагає розслабитися і створити затишну атмосферу. Крім того, м'ята вважається надзвичайно тонізуючим і підкріплюючим засобом у вигляді присутності при такому ритуалі своєрідному, а також, якщо ви декілька листочків додасте до того самого запашного чаю. М'ята посилює надприродні здібності, ясновидіння, а також нашу глибинну, таку чуттєву інтуїцію. Крім того, вона примножує інтенсивність грошових потоків, підкріплює можливість козерога розібратися із матеріальним фундаментом нашого життя. Також важливо зауважити, що по закінченню а, такої от практики астрологічної із огляду на вдале направлення енергії козерожого молодика, таку собі стрілу, яку ми запускаємо у рік дві тисячі двадцять п'ятий, ми ось ту саму свічку, яка не до кінця догорить, наприклад, або ж ми будемо їх декілька використовувати, то залишки кожної з свічечок ми ні в якому разі не викидаємо. Адже це такі своєрідні акумулятори, які мають працювати і надалі. І їх потрібно поєднати із тим об'єктом, над яким ми працювали. Ми ці свічки можемо зберігати десь поблизу нашого малюнка, наприклад. А також ефективним буде закопати їх в горщик для квітів, якщо це якісь невеличкі залишки. І разом із цвітінням нашої рослинки, і разом із збільшенням кількості рослинок, в тому числі, і потенціал тих наших свічкових батарейок буде Тільки розкриватися, посилюватися, одним словом, буде працювати. Не ізолюємо якби ці батарейки, які мають навпаки живити наше дерево. Сила нашої мрії буде розквітати, енергію свічки будуть віддавати нашим кімнатним улюбленцям, і разом із збільшенням зеленої маси у приміщенні ми фактично будемо і підвищувати потужність того нашого енергетичного потенціалу, над яким так інтенсивно наразі працюємо. І от тепер, наприкінці цього важливого періоду і завершення дві тисячі двадцять четвертого року і наших практик ми можемо себе порадувати. І причому по такому молодику козерожому це надзвичайно важливо зробити, оскільки за нашими цілями, планами і мріями ми зачасту не бачимо людей, не бачимо ні можливість поспілкуватися душевно, тепло в якійсь певній затишній атмосфері, виділити час на задоволення, повірити в дива, дати собі можливість насолодитися моментом. Здається, нібито, крім того недосяжного майбутнього і крім того безсилля, яке нас усіляко спіткає на шляху до тієї засніженої далекої вершини, ми не маємо нічого. Ось тут звертаємося також до традицій скандинавських, зокрема, адже ще на день зимового сонцестояння в сиву давнину спалювали поліно, нібито підсилювали енергетику вогняної стихії, загалом все те, що робили і наші пращури також, розпалюючи багаття. Однак з часом вони прийшли до висновку, що е, та сатурніанська хода вимагає перегляду традицій. Зробили певну таку інвентаризацію всього наявного і враховуючи всі соціальні правила, дозволи тощо, вирішили випікати або ж купувати те поліно у вигляді солодкого подарунку, такого собі задоволення від можливості побути всім разом, розділити те частування із близькими вашому серцю людьми. Ось це все заклик наразі проявити свою душевну щирість, душевну теплоту, привітати друзів, привітати наших близьких, обов'язково зателефонувати, цю атмосферу свята подарувати один одному, в тому числі і в контексті певних солодощів, їстівних насолод і всілякого роду прикрашаючих наше життя факторів. Адже відомий факт, що на кабінеті Нільса Бора, відомого засновника сучасної фізики, висіла підкова. І коли відвідувачі приходили до нього проконсультуватися з того чи іншого питання і запитували, як він, видатний науковець, може е, вішати ту підкову на двері свого кабінету, взагалі чимось таким незрозумілим займатися, Нільс Бор відповідав: ви знаєте, хоч віримо ми в це, хоч не віримо, а це працює. Так от, все те, що працює, не завжди є явним. Не завжди воно звучить у нашому житті як таке, що ми можемо буквально побачити, відчути, забрати із собою або ж просто зустрітися із цим вочевидь. Все найсвітліше, найпрекрасніше, всі найнеочікуваніші дива завжди формуються в першу чергу у наших мріях, у наших намірах і у нашій такій покроковій, поступовій ході, саме в тому напрямку, який веде до нашої особистої вершини. В певні моменти ось та ціль, ось та мета, це є те єдине, яке витягує нас із складних, скрутних ситуацій. Але ж шлях на ту вершину – то теж є шлях. І чим ми його наповнюємо, у що ми віримо, чи ми в стані зневіри бредемо просто і плутаємо ті всі стежини, бо не бачимо нічого, крім камінців під ногами, чи ж ми дивимося вдаль. Застосовуємо ми для цього підкову, чи ж дерево життя, чи свічечку зеленого кольору, чи також можливість ще порадувати себе певними ароматами і солодощами. Це все працює тільки тоді, коли ми в це віримо. А от, як сказав Нільс Бор, віримо ми чи ні, а працює воно сто відсотків. Тож користуймося. До зустрічі у новому дві тисячі двадцять п'ятому і у відео по знакам.